Громадська організація «Харківська правозахисна група».
Мене звати Євген Захаров. Рід моєї діяльності вже достатньо багато років, фактично з кінця 80-х, це правозахист. Я за фахом математик і працював як інженер-математик 20 років. Але паралельно я займався правозахистом, ще не усвідомлюючи, що те, чим я займаюся, це захист прав людини.
Харківська правозахисна група – одна з найстаріших та найактивніших українських правозахисних організацій. Як окрема юридична особа, ХПГ була зареєстрована у листопаді 1992 року. Хоча була відома як правозахисна група Харківського меморіалу ще з 1988-го. Деякі її члени брали участь у правозахисному русі в СРСР 60-х-80-х років ХХ століття. Дехто з них був за це засуджений.
Взагалі таке словосполучення, як права людини, насправді знало не так багато людей. Що таке права людини, що таке правозахист, хто такі взагалі правозахисники. Багато їх плутали, досі, до речі, плутають з юристами, з адвокатами.
Був такий фонд допомоги політв'язням, який був заснований Солженіциним. Туди він поклав свою Нобелівську премію 74-го року 1 мільйон доларів. І з відсотків банківських цих коштів передавали в СРСР в різний спосіб різні матеріальні цінності, перетворювали на рублі і роздавали. Продукти, посилки надходили з-за кордону у великій кількості. Фактично через мене йшла вся така допомога родинам політв'язнів в місті Харків. Я був єдиним харків'янином, який був з усіма знайомий, і я це передавав.
Коли я тільки народився, це 87-й рік, Євген Юхимович вже був активним учасником дисидентського руху, на секундочку, з 70-х років.
Це сталося само собою. Я просто народився і виріс, і сформувався в такій родині, яка була близька до всього цього. Моя мати вчилася на філфаці Харківського університету разом з Ларисою Богораз, Юлієм Даніелем, Борисом Чичибабіним. Ці дружби в неї лишилися На все життя. І вони перейшли до мене. Ще в 13 років я дізнався, що був Голодомор, прочитавши повість Василя Гросмана «Все тече», і передрукував її одразу. Я знав значно більше, ніж мої ровісники, і хотів знати ще більше. І ну, у мене були сподівання такі, знаєте, ну, що будуть зміни на краще все ж таки.
Необходимо до конца преодолеть инертность, формализм, равнодушие, привычку топить живое дело в пустых и бесконечных словопрениях вокруг да около, попытки подстроиться к перестройке.
Внаслідок проголошеного новим генеральним секретарем Михайлом Горбачовим курсу на перебудову в лютому 1986 року 27-й з'їзд КПРС прийняв нову редакцію програми партії, з якої було вилучено завдання побудови комунізму. Політичний тиск послаблювався.
Горбачев позвонив Сахарову, сказав: «Андрей Дмитриевич, возвращайтесь в Москву и продолжайте заниматься своей патриотической деятельностью». Я точно цитую. Вже за тиждень Сахарови були в Москві, це грудень 86-го, а навесні почалося звільнення політв'язнів, левову частину їх тоді звільнили. Церкви наші українські ожили і почали вже виходити на поверхню. І прапор український стали демонструвати. Спочатку в нашому місті, в Харкові, за це давали 15 діб, адмінарешт, потім припинили в 89-му році. Коротше кажучи, все це йшло дуже швидко, і в цьому всьому я брав активну участь.
У 90-х роках минулого століття, перебуваючи в складі харківського відділення міжнародної організації «Меморіал», Євген Захаров координував унікальну програму німецького фонду Гайнриха Бьоля – збір даних про так званих остарбайтерів, незаконно вивезених нацистами під час Другої світової війни українців на примусові роботи до Третього рейху. Метою цієї програми була подальша виплата компенсацій урядом Німеччини.
Нас попросили з'ясувати, скільки таких людей є в Радянському Союзі. Проблемою виявилося те, що ніхто не мав підтвердження, що він був остарбайтер. Коли людина приїхала вже сюди, коли вона отримувала паспорт, якщо вона мешкала в місті, у неї посвідчення остарбайтера забирали. Якщо вона мешкала в селі, їй навіть і паспорта не видавали, а посвідчення забирали все одне. І хтось дізнався, що в архіві це лежить, і вони пішли в архів.
Це було дуже актуально для людей тоді, особливо для тих, хто був неповнолітній остарбайтером, оскільки вже СРСР був указ про те, що неповнолітні остарбайтери прирівнюються до неповнолітніх в'язнів нацистських концтаборів.
Списки остарбайтерів зберігалися у Харківському обласному архіві. Там містилася інформація про близько 160 тисяч осіб.
Ці листи формату А3 підшили в такі великі амбарні книги, такі довжелезні, товстенні книжки, кожна важила кілограмів 5-6, здається. Щоб знайти людину, треба було очима це читати до тих пір, поки ти не знайдеш її в одній з тих книжок. Книжок цих було більше ніж 50. Я запропонував директору архіва рішення, що давайте вам облвиконком придбає комп'ютер, а ми базу даних зробимо з ваших книжок, все внесемо в комп'ютер. Пошук буде тривати 20-30 секунд, не більше, і буде друкуватися довідка того зразка, яку ви видаєте. Вона мені не повірила, цього не може бути. Згадайте, це був 91-й рік.
Після реалізації проєкту тисячі людей змогли швидко і точно знайти дані про своїх родичів, отримати довідку та передати її до меморіалу, який формував списки для німецького фонду Гайнриха Бьоля.
На цей момент черга вже була декілька тисяч людей, за тиждень вона зникла, кожен отримав довідку, що він був остарбайтером, і люди, які були тоді зовсім молодими, ще дітьми, отримали свої пільги, а всередині 90-х років вони отримали компенсацію від німецького уряду доволі таку серйозну, як відомо. Це була дуже гарна історія, суто правозахисна, між іншим.
З російсько-українською війною перед Харківською правозахисною групою постав новий виклик – розшук поневолених окупантами українських громадян у місцях несвободи.
Росіяни намагаються приховати інформацію про особливо цивільних заручників. І тому родичі цих цивільних заручників, які перебувають в Україні, їм зазвичай дуже складно дізнатися взагалі, де перебувають їхні родичі в Росії.
Нам треба дізнатися, де вони сидять, бо для їхніх родин нестерпно так жити, коли вони зниклі безвісти, вони взагалі не знають, їхні рідні люди, чи живі вони, чи ні. І якщо живі, то де вони, в якому вони стані. А після того, як знайшли, намагатися з ними зв'язатися, оце те, чим ми зараз активно займаємось.
Вдалося встановити Харківській правозахисній групі місце знаходження понад 3 тисячі людей у місцях несвободи в Росії. Офіційна цифра – 47 тисяч людей є зниклими безвісти. Насправді кількість людей набагато більша – 14 тисяч цивільних полонених, цивільних заручників у Росії. Вдумайтеся у ці цифри.
Ті, кого затримували і викрадали, На окупованих територіях. Їх вміщували в катівні, які були тут же. Їх там починали катувати, мучити абсолютно нещадно. Тих, кого вони вважали, що зламали, і що вони вже більше не складають загрози для окупаційної влади, вони їх звільняли. Але ці люди були закатовані, вони втратили здоров'я, багато хто з них став інвалідами, у деяких з них абсолютно не було зубів. Дуже мало хто зміг зберегти свій психологічний стан здоровим, насправді. Їм потрібна допомога фахівця. Я отримав минулого року премію Ради Європи, це Парламентська асамблея Ради Європи, спрямував на те, щоб поставити зубні протези тим, хто без зубів.
20 тисяч євро він віддав на допомогу постраждалим, закатованим у Харківській області під час окупації.
Однією з тих, хто опинився на окупованій території в перші дні повномасштабного вторгнення, стала військовослужбовиця танкової роти Вікторія Літвиненко.
Я по долгу служби часто їздила в АТО. І приїхала з АТО буквально накануні війни. У мене з мого дому зразу видно, ми бачили кордон Росії 800 метрів. Зі мною тоді були мої двоє дітей. Одна донька поїхала до подрузі у Львів. Все було тихо, спокійно. Перший постріл я почула дуже рано. Донька проснулась перша, стала кричати: "Мама, що це? Мама, що це?" Я кажу: "Доня, це війна". Вони поїхали колонами через наше село Стрілече, потім через Липці і пішли, пішли на Харків.
Вона була старшим солдатом певної військової частини. І коли почалася війна, вона була вдома.
Я дозвонилась до свого командира і розповіла, які колони їдуть, в якої послідовності, скільки танків заходить, скільки бронетехніки заходить. Ховалась, звісно, тому що пів села було за Росію, пів села за Україну. Хто як.
Вікторія з дітьми опинилася в окупації в селі. Харчі закінчувались.
Ну, сусіди допомагали, хто кому як може. Хтось муки дасть, комусь ми щось дамо. Так от ми виживали. Потім пропав газ, палили костри, почались обшуки в домах. Вони приїжджали великою колоною, багато військових, заходили в кожен дом, в кожну хату, в кожен погреб, в кожен сарай. Шукали чоловіків. А потім я потрапила у полон.
В полон потрапила 20 березня.
Її заарештували вдома, затримали і в катівню. Це було буквально дуже швидко після початку війни.
Під'їхали на трьох машинах. Кажуть, стоять, стоять, заходь у двір, бігом вставай до стіни. Думаю, все. Вони обшукали дім, забрали все, що було. Я їм казала, беріть, що хочете, тільки не трогайте. Не трогайте доньку і не трогайте мене. Вони знали, що ти військовослужбовець. А вони кричали, ти воєнна, ти була в АТО. Потім оділи на голову шапку, зав'язали руки за спиною, посадили мене в машину. Донька бігла, плакала, кричала, віддайте маму, віддайте маму. В машині стали бити в живіт. Кажи, де син? Не знаю де. Пішов і пішов. Телефону нема, зв'язку нема. Не знаю де.
Після затримання Вікторії її сина переховували односельці.
Вона потрапила до катівні, де її катували такі, її били, в неї її примушували надати інформацію, тобто її ображали всіляко.
Де у вас фашисти? Які ті фашисти? Я їх ніколи не бачила. Де? У нас нема, кажу, такого. Били навіть за те, що, як вони казали, у вас очень хороший русский. Откуда ви так хорошо знаєте русский? Так, у мене добрий русский, бо я вчилась в русській школі. В школі завжди ми казали по-руськи. А потім посадили в камеру. 8 нас людей було. Жінка я була одна. В нашій камері були солдати, тільки солдати. Солдати і ті, от такі, як я, хто був в АТО.
Не мають жодного зв'язку з родинами, ні з ким. Утримуються окремо від інших в'язнів росіян фактично, під контролем ФСБ. Це, ну, ми нарахували 37 російських місць несвободи, де є наші українці.
Що буде завтра, коли чи день, чи утро, чи ранок, чи вечір, чи що, ти нічого не розумієш. А потім посадили в машину і повезли кудись. І привезли в військовий табір. Потім, коли я дізналася, це був військовий табір. Спочатку була паніка, жутка була паніка. Потім вже коли я поняла, що я в полоні, що я не виберусь звідси, що ти не розумієш, що тебе чекає завтра, що буде з тобою завтра. Чоловіки мені розповідали, Вибирали якихось чоловіків, виводили на двір. Вони грузили якісь мішки. Їх вивозили, і потім чоловіки ці назад не поверталися. І коли мене посадили в цей воронок, я попрощалася з життям, я поняла, що це все вже. Коли я зрозуміла, що втекти неможливо, я думала покончити з життям. Но потім я зрозуміла, що в мене є діти. Я стала гнати ці мислі від себе. Треба вижити, бо в мене діти. Якщо мовчати, вони менше будуть бити. Тому що коли я їм кажу щось супротив, кажу то, як воно є, їм це не подобається. І я стала прикидуватись, як вони мене прозвали, тупая. Оця тупа, оця тупа. Хай я буду тупа, але я буду жива, я вернусь додому, вернусь до своїх дітей.
Таку поведінку Вікторія обрала в надії потрапити на обмін військовополоненими. Водночас допити та знущання не припинялися.
Ти не можеш навіть голови підняти, ти завжди ходиш так. Руки за спиною, голова донизу. Завжди допит закінчився тим, що тобі дуже пощастило, що ти тут сидиш. А відправимо тебе в СІЗО. Будеш сидіти в СІЗО. Роками будеш сидіти в СІЗО. Знов оділи наручники, посадили в воронок. І ми знов повезли, куди везуть, що везуть, нічого не розумієш. Потім я дізналася, що це було СІЗО номер 1 города Курська. Страшні люди там працюють.
За нашими даними, ну, ті, хто був в катівні, там просто катують всіх, не оглядаючись на вік, на стать, ні на що. І літніх людей, і жінок, і чоловіків, і дітей, всіх катують. Що стосується військовополонених, теж майже всіх. В наших справах, які в нас були, люди, які до нас звернулися, ті, кого ми бачили, кого там, хто пройшов через це, були катовані всі.
Катування та приниження в російських тюрмах не є ексцесом окремих виконавців пенітенціарної системи, а радше упорядкованою державною політикою щодо українців.
Їм ставлять таке завдання – унижать, принижать, обезчещувати. Любе катування, навіть якщо вони не катують, вони все одно заходять в камеру і принижують тебе. Було з нами ще два батюшки, а я дивлюсь, чоловік такий в годах. Я йому шепчу, ви військовослужбовець? А він каже, ні. Каже, ми приїхали на острів Зміїний забирати тіла наших хлопців, а нас забрали до полону.
Над ними дуже здівалися.
В Херсонській області, от я маю підозру, що оскільки там був ЧВК «Вагнер» і колишні зеки, то те, що ми знаємо про Херсонську область, найбільш серйозні сексуальні зловживання і сексуальні злочини були саме в Херсонській області, і їх там буквально всі пережили, але дуже мало хто про це розповідає.
Укотре Вікторію викликали з речами на вихід і повезли в невідомому напрямку.
Везли літаком кудись. Літак десь зупинявся, сідав. Ще грузили людей, ще дівчата були. Коли сіли, було дуже тепло. Зрозуміло, де може бути тепло? Тільки в Криму може бути тепло. Нас загрузили в військову машину. Дуже довго їхали. А потім звернули на дорогу і стали підсаджувати наших хлопців, військових. Приїхали ми вже, було вечір, мост. Прийшов наш представитель, став нас називати пофамільно, построїться в колону по три, не біжимо, спокійно, йдемо. І ми перебралися через цей розрушений міст, так понизу там йшли. І от тут він каже, треба поспішати, бо зачиниться скоро зелена брама ця, коли нема пострілів. Треба поспішати бігом до машини. Боже, як ми бігли. Залізли в цю машину, і він кричить: скоріш, давай, скоріш! Почали співати гімн, ми плакали там всі, що ми вже вдома. Ми вже вдома.
Вікторія, як і багато українців у російському полоні, до обміну не мала надії на своє повернення на батьківщину.
Мені допомог Господь, тому що мене ніхто не шукав. Діти не знали, де я, частина моя не знала, де я. Ніхто не подавав розшук. Мені дуже пощастило, що я осталась жива, що мене не пристрелили прямо во дворі, і що так швидко мене обміняли.
Вона вже пізніше звернулася до нас, вже восени, не одразу. Ми відкрили кримінальне провадження по ній. І наш адвокат написала заяву про катування, про ті порушення прав людини за Міжнародним пактом про громадянські політичні права в Комітет з прав людини ООН. Послали цю індивідуальну скаргу від її імені, зараз ми чекаємо на розгляд.
Зі шпиталю я позвонила доньці, яка була уже в Польщі на той момент. Вона дуже плакала і казала: мама, Я вважала, що я ніколи не побачу свою родину. Я ходжу до психолога, бо я розумію, що в мене більш нікого немає. Я кажу, та ні, доню, ну що ти? Ну як це немає? Куди ми дінемося? Я їй все розповіла. Що кажу, я була в полоні, мене тільки сьогодні звільнили. Вона плакала ще більше. Я кажу їй, доню, треба розповісти про це, на весь світ розповісти, бо люди не знають, що вони роблять. Треба про це говорити. Поначалу я якось, мені було соромно, чесно. Мені було дуже соромно, що я попала в полон. Я хотіла, щоб ніхто не знав про це. Зовсім, щоб ніхто не знав. Але коли я попала в свою частину, там знали вже всі. Всі мені співчували дуже. Ті люди, з якими я стільки прослужила. Потім я зрозуміла, що це не моя провина, я ж не пішла сама, сказала, здаватися. Да? Я була вже в шпиталю, і син написав мені, що мам, Лери нет, її забрали. Як потім я дізналася, за неї прийшли такі ж вояки, як і зі мною. Забрали її, привезли на ту ж саму Гоптівку. І вона сиділа в той же камері, де сиділа я. Що вони ще сміялись з нею. Мати тут сиділа, і ти тут сидиш. Вона просиділа там неділю, і вони її самі відпустили. Іди додому. Не знаю, що вони з нею робили, вона не розповідає. Вона настільки напугана. Вона вся сіда, все волосся сіде. Вона мені тільки сказала, мам, я не хочу ніколи про це розповідати.
Для звільнених з полону українців Харківська правозахисна група організовує допомогу кризових психологів.
Є певні такі норми, скільки треба сеансів, щоб людина вийшла з кризи. Якщо не виходить за 20 сеансів людину поставити на ноги, так би мовити, то тоді їй потрібна допомога психіатра, медикаментозне лікування і так далі. Ми просто тоді передаємо їх, таких людей далі. Загалом це успішна практика.
Харківська правозахисна група, вони приїжджали до мене, з їхніми психологами я працювала. 4 психолога у мене було. І ось вони всі старались мені допомогти, і тому що в мене зовсім не було сна. Я кричала по ночам. Все було.
Ну, зараз добре, нічого.
Нині Вікторія Літвиненко знову на службі в українському війську. Її справа залишається однією з тисяч, що потребують опису та доєднання до єдиного реєстру постраждалих від агресії Росії, задля подачі колективного позову звинувачення та отримання належної компенсації.
От я дуже хочу, щоб вони платили репарації. Я вважаю, що світ зобов'язаний заставити Росію це зробити. Я буду служити далі. До перемоги. І буду робити свою працю добре. І жити буду в Україні, нікуди не поїду звідси.
Ми маємо говорити, коли у нас є така можливість, про діяльність правозахисників, про ті речі важливі, історичні, рушійні, які вони роблять, про їхні перемоги, про їхні здобутки, тому що кожна їхня перемога – це чиєсь врятоване життя, це чиясь врятована доля.
А взагалі я вам скажу так, що байдужість і правозахист – це речі несумісні. Я собі байдужого правозахисника уявити просто не можу.